Коли мама винесла торт, на ньому горіло не 10, як я просив, а 9 свічок. Але найбільше здивування чекало всередині торта. Я думав, мій 10-й день народження буде звичайним. Кульки, пиріг, друзі з двору. Мама постаралася, накрила стіл, запросила сусідських дітей, навіть поставила магнітофон з улюбленими піснями. Все йшло, як завжди, поки вона не винесла торт. Я одразу помітив, свічок лише 9. Хотів пожартувати, але мама кивнула на торт. Розріж сам. Всередині було маленьке металеве колечко з вензелем. Я здивовано витяг його, а мама усміхнулась. Це було твоєї бабусі. Вона казала, що ти станеш дорослим, коли зможеш його знайти. І я раптом зрозумів, що цей день не просто про подарунки. Це був перший день, коли я по-справжньому відчув себе частиною нашої історії.